Вітаю вас, друзі! У цьому випуску ми поговоримо про ситуацію на Херсонському напрямку фронту та постараємося розібратися, що відбувається і чого нам чекати найближчим часом. Розпочнемо з того, що вчора ввечері президент України Зеленський збирав ставку Верховного головнокомандувача, на засіданні якої розглядалися важливі питання. Які саме питання, не повідомляється. Проте Зеленський натякнув на те, що думаю, що ви розумієте основні питання. І, звісно, немає ніяких сумнівів у тому, що одним з таких важливих питань, основних питань, було питання ситуації на Херсонщині. Проте, щодо того, що відбувається на лінії фронту, хотілося б почати з заяви від Американського інституту вивчення війни. Росіяни посилили пропаганду щодо контрнаступу на Херсонщині, намагаючись затьмарити реальність. Складні контрнаступи не можуть бути вирішені за день або протягом декількох днів. А подання Росії негайної поразки України через відсутність постійних претензій на територіальні придбання є навмисним затьмаренням реальності. Про що йде мова? Мова йде про те, що російські окупанти вони накопичили багато сил на правому березі Дніпра. Це близько 20 тисяч людей особового складу, це близько 30 батальйонно-тактичних груп. Ні, їх вибити звідти – це насправді складна задача. Зважаючи на те, що у Збройних сил України, у Сил оборони немає такої великої кількості важкого озброєння, щоб можна було таким вогневим валом просто швидко вибити за кілька днів їх звідти. Ні, такої кількості важкого озброєння немає, тому операція, контрнаступальні дії, плани, вони складні, і це задача не на декілька днів. Згідно останнього повідомлення від Генштабу ЗСУ, на південно-бузькому напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Лозове, Андріївка, Ольгине, Зелений Гай, Степова Долина. Сили оборони відбили наступ противника в районах Високопілля та Потьомкіно. Канадський журналіст Маккей опублікував таку карту. Ця карта зроблена на основі зведень від українського генштабу, і де ми можемо бачити, які населені пункти були обстріляні російськими окупантами і де вони намагалися контратакувати. І тут такі ми бачимо сині позначення, що на півночі Херсонщини намагаються навіть контратакувати.
Є сили у російських окупантів, і про це потрібно одразу сказати, тому що позиційні бої були довгий час, є навіть десантники там, тому вони намагаються проводити такі контрнаступальні дії, навіть незважаючи на те, що Сили оборони України пішли в контрнаступ. Зазначу, що Сили оборони – це не лише Збройні сили України. Багато інших родів військ, спеціальних підрозділів задіяні у цій операції. Важливо, що Генеральний штаб повідомляє, що протягом доби авіація Сил оборони здійснила понад 40 бойових вилітів. І це, напевно, рекорд. 40 бойових вилітів на південно-бузькому напрямку. Останні повідомлення були такі: 20 бойових вилітів, 25, а це 40. І це чітко вказує нам на те, що подавлена протиповітряна оборона російських окупантів на Херсонщині. І я одразу хочу нагадати новину, яка була 3-4 дні тому, про те, що повітряні сили показали застосування американських ракет AGM HARM-88 з літака Міг-29. Тут ми бачимо стоп-кадр, і це протирадіолокаційна ракета. За допомогою сучасної високоточної зброї американських цих ракет вдалося знищити багато радіолокаційних станцій, зенітно-ракетних комплексів, і ситуація покращилась. І те, що активно працює авіація українська, це дуже добре. Тому що якщо працює авіація, це значна підтримка для наземних сил. Крім того, те, що знищено і придушено ППО, це дозволяє працювати і байрактарам. І про це у сьогоднішньому зведенні, звіті українського генштабу повідомляється. Байрактар завдав ракетного удару, в результаті якого детонував боєкомплект та знищено дві одиниці броньованої техніки разом з екіпажем. Також повідомляється, що за останню добу за минулу знищено 3 ЗРК противника, зенітно-ракетний комплекс. Активно працює Байрактар. І щодо байрактарів, я також нагадаю новину від 1 вересня, про що писали українські ЗМІ, що після придушення російського ППО український Байрактар ТБ-2 активно нищать ворога. Зокрема, було опубліковано два відео, одне від 31 серпня, інше від 1 вересня, на яких ми бачимо знищення російської самохідної артилерійської установки, а також знищення міномета автоматичного разом з боєкомплектом, з вантажівкою.
Тому те, що Збройні сили України мають високоточну зброю, зокрема ці ракети «Харм» американські, які знищують ППО, це дозволяє використовувати силам оборони, воїнам-героям байрактари, це важливо. Також мають і високоточну зброю, артилерію, мають боєприпаси, і тому за допомогою саме високоточної зброї, за допомогою продуманих, ретельно спланованих операцій, Україна, поза всякими сумнівами, буде витискати ворога. Щодо байрактарів я ще хочу новину від 1 вересня, 2 дні тому, процитувати. Це з турецьких видань про те, що виробництво Байрактар TB2 планується довести до 500 одиниць на рік. І це при цьому, що в Україні будується підприємство по виготовленню байрактарів TB2. Тому якщо і далі українські повітряні сили будуть знищувати радіолокаційні станції противника і байрактари зможуть активно діяти на полі бою, то це може так суттєво вплинути на ситуацію на фронті. Також, що важливо, ця новина, вона була і 1 вересня, вона була і вчора. Постійно на цьому ОК «Південь» наголошує, що Збройні сили України тримають відрізаним сполучення угрупування рашистів поблизу Херсону. Щоб не було підкріплення, щоб постійно через Крим окупанти не гнали нову техніку, не гнали особовий склад. Зараз, по факту, сили оборони просто перемелюють противника. Він відрізаний, можливо, вони якимось чином там намагаються і боєприпаси постачати, якусь там техніку перекидати, але це точно вже не масові поставки після знищення мостів та понтонних переправ. Те, що ситуація непроста і насправді дуже складна для російських окупантів на Херсонщині, не дивлячись на те, що пропагандисти розказують про типу поразку українського контрнаступу, підтверджують і самі російські окупанти в соціальних мережах. Зокрема, наприклад, пишуть таке. На Херсонському напрямку працює ДРГ противника чисельністю 150 чоловік. Вчора був знищений наш комплекс «Панцир-М». Це зенітно-ракетний комплекс. А також був нанесений удар в районі Каховської ГЕС. Фактично, міст знищено, а також знищені переправи. Ніяк переправитися через Дніпро тепер неможливо. Не все так весело і добре, як пишуть так звані воєнкори. Ситуація дуже складна. Потрібно приймати жорсткі рішення.
Тобто ми бачимо і розуміємо, дивлячись на новини, що ситуація складна, але контрнаступальні дії, операція відбувається, і українські воїни-герої, Сили оборони роблять все для того, щоб якнайшвидше звільнити український південь, тимчасово окуповані території. Проте я хочу ще звернути вашу увагу на такий важливий аспект. А саме на те, що зараз найбільші втрати російських окупантів не на півдні, а на сході. Це останнє зведення українського генштабу, це дані про втрати противника. І прямо написано, що найбільших втрат противник за минулу добу зазнав на Донецькому та Криворізькому напрямках. Також у вчорашньому зведенні було те ж саме – Донецький напрямок. Зокрема, якщо подивитися, почати звідти від ОК «Південь», близько 100 російських окупантів знищують за добу на півдні України, то що стосується Сходу, там цифри більші. Може бути 200, 300, навіть більше людей особового складу. Тобто зараз такі основні події, такі дуже важкі бої, це в першу чергу Схід, це в першу чергу Донбас. І це потрібно також розуміти. Тому спостерігаємо за розвитком подій і віримо в Збройні Сили України. І загалом Сили оборони. А закінчимо цей випуск на такій хорошій ноті. ППО збила усі 5 калібрів, випущених по Дніпру. Підрозділи протиповітряної оборони вночі на 3 вересня збили 5 з 5 ракет «Калібр», якими російські окупанти вдарили по Дніпру. Відповідно, є і фотографії збитих ракет, і це дуже добре, тому що це 100% ефективність української ППО. І це при тому, що Україна використовує ще радянські засоби протиповітряної оборони, які не є засобами протиракетної оборони. І Україна дуже чекає поставок від країн Заходу, від Сполучених Штатів Америки, NASAMS-2, чекає від Німеччини Іріс-Т, але навіть те, що українські воїни-герої мають і дуже ефективно, як бачимо, застосовують. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.